Ми тебе завеземо. Ні, мама хай завезе.
Ну, що поплакать, ну. Може, буде перед нами стидно плакати. Я кажу, Даня, куди це воно плакать?
Ні, то бачиш, щоб Нікіта.
Кожен день з 1 вересня. Потім нормально гуляє. А зразу
Щоб Нікіта йшов разом з ним в школу, то може він не цього.
Нікітка в школу їде,
На вихідних то він.
а ми Даню заберемо Даню з школи.
Ні, от кажу, щоб Нікіта, щоб ти разом з ним оце, ну, зранку йшов в школу, да?
Щось не дуже він добре себе почуває.
То він би, мабуть, з тобою не плакав би.
А, то плакав би, чого не плакав би? Ну, ще маленький, блін.
А може ні.
Та який маленький, 6 років.
Ну, може.
Ну, то 6 років, ну подивись, який він маленький, постійно ж такі, ну, теж такі, ніжнятінка маленька.
Так.
Просто на жалость дай.
Ну, на жалость. Ще каже, добре, що мені повезло, що така вчителька. Якби була, каже, ну, така, типа, зла, то мені приходилося б у школу не ходити. Я кажу, як це було б? Я б не ходив би в школу.
<laughs> Ну, бачите.
Я купляла собі лікарство то ось. Побронірували, бо мені, зараз покажу ці капельки.
Бачите, тільки маршрутка йде.
Глінспрей, Гленспрей Актив 600-700 гривень стоїть. Оце вони.
Скільки?
Оце 700 гривень, 600, смотря в якої.
Да. Якого фіга так дорого?
Наче шукаєш, то і 400 є. Але Ірка забронювала за 347 отакі, знайшла. Самі дешевші. І 297 є десь аж на Польовій. Далеко. Ну, я побігла в аптеку на Лесі Українки, там, де я купляла. Кажу, чи у вас немає. Ну, кажу, я купляла колись така біленька із розовим написано Глінспрей. Вона каже, це колишня ця така упаковочка, каже, зараз вони вже йдуть такі, але все входить те саме, гормональне, все те, що однакові є. Бо я читала теж состав, то що з тим точно однаково, як починається, і аж до кінця однаково. То вона каже, ви знаєте, каже, є, але каже, я не знаю, чи вас влаштує. Я кажу, а що? Вона каже, там, типа, срок годності. Я кажу, і що дуже багато? Каже, якщо вас влаштовує, каже, я вам дам за 200 гривень. Я так зраділа, кажу, конечно, дайте. Конечно. То я оце купила, бо вже виходу нема, вже почалася кашляю із рвотою, я вже не можу. Терпіла, терпіла, скільки я вже 2 місяці вигавкала вночі, взагалі, то ніч, то це жах, нікому ні спать не даю, нічого.
І от Нікітка вже висвічується, дзвонив, диви, і так і висить. Потім оліфар купила. Ну, це все ми побронювали. І назомер купила. Оце промивати, пірскати треба 10 разів на день оцім. Клін спрей по 2 вприскування 3 рази на день. Ось 3-4 рази. І оліфар. Воно із таким цим дуже хороше, звісно, це все. Ось, це в горло. Тут йде на маслах натуральних. Воно без запаха, без вкуса, без нічого, ні ментола, нічого нема. Це колись у Житомирі тоді як. Все, да, зайчик? То все, а куди ж нам?
Сейчас, подожди, я стану иду сюда.
Гарних оцінок з Богом, зайчик.
Все, защ.
І пішов. Який великий. Здоровий хлопець, глянь, який вирос, великий, гарний. Красавчики. Ну, це треба, щоб був такий комплекс. Оце. 3 бутилки. І для носа, промивка, і пірскать, і оліфар у горло. Ну, це ще з молодості колись мені казали, треба брати пункцію. Потім у мене бронхіальна астма підключилася, я з балончиком ходила. Потім сурковий жир пила із медом, і воно десь ділося, як рукою зняло. Тепер опять оце таке стало, що не можна жити. І одо едем купила. Тому що тоді врачиха написала, каже, хоча б якесь облегчення. Думаю, що поможе. І мені помогло. Бо я мучилася 2 місяці, ради не можна було дати. Каже, а щоб це взнати причину, то дуже кожен аналіз, щоб зробити, що, ну, чого алергія, то дуже-дуже сильно дорого. То вона оце мені таке там на гормонах написала. І, слава Богу, поставила мене на ноги. Ну, я так його це купляю, якщо вже зовсім організм привикне, то може не буде допомагати. Ну, я от ліцей номер 7. От вхід. А тут і Нікітка. Привіт, зайчик.
А де Даня?
Вчителька йшла. Та подожди, не кажи, я хочу як, ну. То я от тільки що бачила Данечкину вчительку. Каже, англійська мова. Піднімайтеся наверх, забирайте. Пошли.
Та йди третій етаж. Ну, красиво так, капець у їх тут. Раз, два, раз, два, раз, два, раз. Я щось не сюдою йшла. Я не сюдою йшла. Я щось попутала.
Бо там виход.
Отут вже така красота, що це вообще. Це ще йти? Тільки ти на щось так ведеш, що я потім не знайду його, як прийду. А по-простому можна було якось зайти? Хвилинок ще урок. 5 минут, 5 минут. 5 минут, 5 минут. Чик-чик-чик. Классные коры. Бутсы. Платформа висока, ноги не мерзнуть. Що моя пшеничка, колосочок є, не стерся. Віталь. Дуже який ти дядько. Данечку вийшов, Данечка, привіт! Іди я цьоляю, сонечко зразу до діда. Данюш, ну йди в цьольки, ти довольний? Я тебе ждала, чи ти вийдеш. В першу чергу до тебе прийшов притулюсь, бачиш?
<laughs>
Ну, капець. Ти що, пішов одягатися, да?
Ну,
Добрий день. Ну ти, Данечка, одівай курточку, портфеліка, рюкзачка защибай.
ти все в тебе?
Шапку. Це що?
А ще другий тут такий був.
Ти брав, ти по таке толстеньке брав, то з'їв? Дуже смачненькі є коржики. Як тебе справи? Животик болів?
Така ні.
Поки ні.
Зачем я
А де це вона таке?
Нам зломать
А де ж ти загубив?
Дальше.
Це стоко випив? Клас. То де шапочка? Іди шукай у класі.
Нема там.
Ну як нема? Ти ж не прийшов без шапки, біжи. Біжиш. Вже плаче хлопчик.
А?
Щось плаче.
Ну, тут більш немає, от де.
Ти ще рюкзачка забув? Бери а де шапка? Може, в рюкзачку?
А, он до, диви.
Де? А, вот.
О, такий колір, як всередині.
Я рюкзак.
А щось хлопчик плаче, глянь.
Попрыгунчик був, там це нормально давали. Просто погуляти і цей. Він плаче, тому що загубив.
Кого загубив?
Ну, цей попрыгунчик.
А, і немає ніде. Капець, все, йдемо.
Все.
Ти довольний, що тебе забрали раніше? Да, Нікіта тільки в школу прийшов, а Данечка вже додому йде, хто рано встає, тому й Бог дає, да? Раненько встав, рано пішов, раніше прийшов. І довольний йде, такий радий.
А завтра так же сам?
А?
Завтра так же сам.
Не знаю, мама буде вирішувати.